Наша наступна тема стосується, очевидно, що, як на мене, найуспішнішої для України події цього тижня. Це саміт, який відбувся в Молдові. Нагадаю, що знову ж таки в перший день літа, отак от співпало, 50 європейських лідерів, прем'єрів, президентів зібрались в селі молдовському, вибачте, я вимушений підглянути як назву, Бульбоака. Що примітно, воно знаходиться майже на кордоні із так званим Придністров'ям. Ми обов'язково продовжимо, це важлива тема, і в 20 кілометрах від українського кордону. Тобто саме місце проведення в Молдові поблизу українського кордону, а в Україні точиться війна, це вже факт довіри європейських лідерів до нашої держави. Там взяв участь у цьому саміті президент України. Взагалі сам саміт, він формувався, проводився, організовувався в умовах неймовірної секретності. Ну, зрозуміло, всі європейські лідери з'їхались, от, або з числа європейських лідерів, от, в тому числі президент Зеленський, який для московитів, безумовно, ціль номер один. Молдова вжила безпрецедентних засобів безпеки, але головне, звісно, не це, тому що саміт пройшов успішно, а про те, що результати цього саміту нас можуть великою мірою втішати. Ми вже якось говорили про те, що президент минулими тижнями демонстрував неабияку дипломатичну активність. Це коли він здійснив неймовірне просто турне, коли спочатку поїхав, зустрівся з лідерами країн Західної Європи, потім через Саудовську Аравію полетів на саміт Великої Сімки в Японії, і ми мали вже предметні результати. В першу чергу це так звана коаліція F-16, точніше формування цієї коаліції. І от на саміті в Молдові ми побачили продовження і доволі ефективні результати цієї роботи. Треба віддати належне українській дипломатії. Наші дипломати, вони от просто найкращі. Ну, найкращі, безумовно, Збройні сили України, але, знаєте, наші дипломати на своїх бойових позиціях от викладаються просто на всі 150%. Я нагадаю, що ще в лютому минулого року той же канцлер Шольц в тій же Німеччині обговорювали страшенно важливе питання, чи надавати, чи не надавати Україні 5 тисяч касок, бо можуть же ж зрозуміти не так. А от пройшов усього лише рік, для історії це взагалі миттєвість, і вже йдеться і про 155-міліметрові гаубиці, про Панцерхаузен, про німецькі леопарди. І це заслуга наших дипломатів. І от ми бачимо, як це спрацьовує, в тому числі на саміті в Молдові. Зокрема, мені дуже сподобалась позиція, один з найактивніших учасників цього саміту – це нідерландський прем'єр Марк Рюгге. Запам'ятаємо цього пана, я думаю, ми вже це ім'я прекрасно знаємо, Нідерланди демонструють дуже активну позицію. І от він зазначив, по-перше, він зробив важливі політичні заяви. По-перше, він сказав, що частина Молдови окупована Росією. І це дійсно так, мова йде про ту так звану Придністровську Народну Республіку, або просто Придністров'я. Це важливий політичний акцент. І я думаю, ми з вами ще побачимо реальні дії щодо цієї заяви. Ну, тобто визволення окупованої території Молдови. В політиці такі заяви робляться не просто так. І до того ж, Марк Рюгге, от ми з вами говорили вже про минулого разу про міжнародну коаліцію F-16, а Марк Рюгге заявив про необхідність створення коаліції «Patriot», тобто систем протиракетної оборони «Patriot», яких в Україні сьогодні нараховується дві. Одна з них, точно ми знаємо, охороняє Київ, де, на яких бойових позиціях знаходиться інша, хто його знає. От, і, до речі, про «Петріоти» і Київ ми сьогодні теж поговоримо. От, але це ще одна важлива ініціатива. От, ну, безумовно, надання України F-16 теж на порядку денному, про це ми зараз поговоримо, звернула увагу одна цікава зустріч. Президент Сербії Олександр Вучич спілкувався з президентом Зеленським, а Вучич відомий своєю проросійською позицією, на жаль. Ну, у всякому разі, не зовсім такою от однозначно проросійською, тому що Сербія хоче бути членом європейської спільноти повноцінної, але деякі такі доволі, я б навіть не сказав сумнівні, а однозначно проросійські заяви він все ж таки робить. Так от, за результатом цієї зустрічі сам Вучич написав в своєму акаунті у Фейсбуці, що була коротка, але хороша розмова з президентом Володимиром Зеленським, і там ще поруч з ними був прем'єр-міністр Люксембургу Ксав'є Бетель. От, ну, якщо Вучич публічно робить такі заяви, хто знає, що йому сказав наш президент і в якій тональності була ця розмова, але ми сподіваємося, що ота проросійська або умовна проросійська частина лідерів, невеличка частина, це Угорщина, це Хорватія, це Сербія, які інколи роблять проросійські заяви, То отакі зустрічі, отакі саміти матимуть або вже мають свій вплив і свій ефект. Тим більше, що, знову ж таки, від таких зустрічей головне – це реальні результати. І от що ми бачимо на наступний день після початку саміту, яку ситуацію ми побачили в Європарламенті. Дуже класне, як на мене, голосування. Тому що Європарламент виступив проти головування Угорщини в наступному році. Ну, одна з країн європейської спільноти головує в Європарламенті. І от оскільки Угорщина демонструє, зараз я навіть вам прочитаю, як саме це звучало. Євродепутати ставлять під сумнів здатність Угорщини ефективно виконувати своє завдання у 2024 році, враховуючи недостатнє дотримання нею законодавства і цінностей ЄС, а також принципу широкої співпраці. І за відсторонення Угорщини проголосувало 442 депутати європейських, утримались лише 33 і проти лише 144. Однозначна більшість. Далі це рішення піде за процедурною схемою, але можна вже, я думаю, бути твердо переконаним, що Угорщина наступного року в Європарламенті голосувати не буде, тим більше, що під загрозу ставляться взагалі її європейські перспективи. Тобто Орбану прилетіло у відповідь на його заяви численні проросійські, і прилетіло непогано. Якщо вже заговорили про Європарламент, то важливо ще одне рішення, за яке вони проголосували, євродепутати того ж дня. Вони підтримали збільшення європейського виробництва боєприпасів і ракет для потреб України. Справа в тому, що наші західні союзники для забезпечення боєприпасами і високотехнологічною сучасною зброєю, артилерійською, ну, власне, спустошили свої запаси і для успішного контрнаступу віддали все, що у них було в резервах, і не лише в резервах. Нагадаю, лише європейські країни поставили нам мільйон снарядів і стільки ж Сполучені Штати Америки. От, але на цьому все, тому що я вже минулого разу вам розповідав, що світ не готувався до артилерійської війни, яка розгорнулась в Україні. Тому такий важливий наш контрнаступ успішний сьогодні, тому що після нього артилерійські запаси будуть вичерпані. Але наші західні партнери зробили з цього висновок, і саме тому Європарламент проголосував за збільшення виробництва боєприпасів для України, тому що цей запас має бути відновлений, і хто знає, можливо, він буде і надалі актуальним. В усякому разі, за це рішення проголосувало 446 європейських депутатів, Утримались лише 112, виступили проти 67. Знову ж таки, однозначна європейська більшість в Європарламенті, і це хороший сигнал для нас. А далі хочу вам продемонструвати фото, яке мені от найбільше сподобалось з полів цього саміту. Це зустріч лідерів європейських країн. Зараз я вам, потримайте, будь ласка, це фото, я вам просто скажу, хто на ньому. Якщо йти от по годинковій стрілці, то першою до нас сидить прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, чи Фредеріксен, не знаю. Далі прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Далі ми маємо знайоме і вже майже рідне обличчя прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Далі сидить наш президент Володимир Зеленський. І наступний, якщо я не помиляюсь, це якраз прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ну, в усякому разі, мені здається, це він, тому що він сидить так в півоберта. І зверніть увагу, наскільки це атмосферне фото. От за одним столом зібрались лідери, які творять і будуть творити нову європейську політику. Я сильно сумніваюся, що ми на такому фото могли побачити попереднє покоління європейських політиків, яку-небудь Ангелу Меркель чи Штайнмаєра, чи того ж навіть Шольца, не кажучи вже про Берлусконі. От це люди, які вже думають іншими знаковими речами і вийшли на якийсь новий системний рівень. У всякому разі, фото мені це надзвичайно подобається. І вже від таких зустрічей, знову ж таки, головне – це реальні результати. Знову ж таки, Нідерланди, привіт пану Марку Рютте, вони запланували закупити декілька десятків леопардів для України. Закупити, справа в тому, що ці танки виробляються у Швейцарії. Швейцарія, як ми знаємо, займає нейтральну позицію протягом вже багатьох років. От, в цій ситуації Швейцарія має дозвіл на використання її техніки третіми країнами. От прийшла звістка, що якраз от буквально перед нашою програмою я перечитав звістку з національних зборів Швейцарії, тобто швейцарського парламенту. Поки що вони проголосували проти передачі Україні, ну, проти того, щоб Нідерланди закупили у них і передали Україні оці декілька десятків леопардів, точної кількості не називається. Але справа в тому, що там процедурне питання розглядання цього в швейцарському парламенті продовжується, і вони вже під час обговорення прийшли до рішення, що Зазвичай їхня техніка військова не передається країнам, котрі знаходяться у стані війни, але вони зробили важливу поправку. Але якщо вони не є об'єктом нападу і об'єктом агресії. А Україна якраз є об'єктом нападу і агресії. Тому поки що хороших звісток із Швейцарії ми не отримали, але я думаю, з часом, і знову ж таки за участі наших прекрасних українських дипломатів, і швейцарський парламент також надасть добро. Згадаємо, яку неймовірну еволюцію здійснив той же канцлер Шольц, коли я вже наводив цей приклад, ще в лютому 2022-го вони думали і всерйоз обговорювали питання, надавати чи не надавати Україні 5 тисяч касок, тому що дехто може не так зрозуміти. А тепер уже надають нам і леопарди, і гаубиці, і інші прекрасні речі. Також на цьому саміті, знову ж таки, договорено і прийшли вже до предметного рішення про навчання наших пілотів на F-16, а там, де навчання, там уже однозначно буде і надані ці самі F-16. Чекаємо їх в нашому небі. І завершу огляд цього саміту одним із ключових питань, яке до того не обговорювалося в міжнародній спільноті. Це от той самий російський анклав, російська гнійна пляма на карті Молдови, ну, та, власне, і на нашій карті, тому що так зване Придністров'я – це спільний кордон, в тому числі і з Україною, це осередок російської резидентури і агентури, це той самий «руський мір» біля наших кордонів, тільки з іншого географічного боку. І це велика проблема, ну, наприклад, на кшталт контрабанди. Оскільки ця проблема була вже озвучена офіційно, Придністров'я – це ще один ніж в нашу спину. То, я думаю, до ліквідації цього російського анклаву, можливо, з допомогою і на сьогодні найкращої у світі української армії, очевидно, про це теж йдеться мова. Будемо чекати хороших новин. Росіянам з Придністров'я усім на виїзд.